Усім привіт! Чи здатна розвиватись українська література в тих регіонах, які фактично перебувають в окупації? У двадцяті роки двадцятого століття територія Західної України була відірваною від решти держави. Але наші письменники зуміли не тільки підтримати статус літератури, а й навіть модернізували українську літературу за таких несприятливих умов. Як це їм вдалося? Саме про це і поговоримо. Тож сьогодні на уроці ми ознайомимося з історичними та суспільними умовами розвитку української літератури в Західній Україні до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Виокремимо літературно-мистецьке угрупування, проаналізуємо тематику творів. Після Першої світової війни західноукраїнські землі були окуповані. Східна Галичина, Західна Волинь перебували в складі Польщі, Буковина й Бессарабія в Румунії, Закарпаття в складі Чехословаччини. Водночас саме тут розвивалася національна література, яка засвідчувала відкритість зарубіжним традиціям і новітнім процесам. Зазнаючи національних утисків, українське населення на окупованих землях зуміло зберегти мову, культуру, звичаї. Попри політичну і територіальну розділеність нації, письменники в еміграції в Західній Україні початку двадцятих років двадцятого століття підтримували зв'язок із літературою розстріляного відродження. Як і в Наддніпрянщині, літературне життя характеризувалося різноманітністю угрупувань, стильових течій, ідейно-естетичних платформ. Спочатку про угрупування. Літературно-мистецька група «Митуса» виникла у Львові тисяча дев'ятсот двадцять другого року. До речі, назва організації походить від імені галицького літописного співця Митуси, який вибрав смерть, не зрікшись своїх переконань. До неї входили Роман Купчинський, Олесь Бабій, Левко Лепкий та інші. Вони орієнтувалися на українських символістів та європейських модерністів. Літературна група «Логос». До неї входили письменники християнського спрямування, а саме Григор Лужницький, Стефан Семчук, Осип Назарук та інші. На творчості цих митців позначилася поетика символізму й імпресіонізму. Об'єднання «Дажбог». До цього угрупування входили Богдан Ігор Антонич, Богдан Кравців, Євген Пеленський.
Угрупування «Гроно» представлено діяльністю Василя Бобинського та Стефана Тудора. Літературна група «Дванадцятка». Його представники – наймолодші митці, які зосередили свою увагу на урбаністичних мотивах. Організував групу Анатоль Курдидик, а учасниками були Іван Чернява, Зенон Тарнавський та інші. Як же запам'ятати усі ці назви? Спробуємо скласти фразу, яка допоможе запам'ятати. Ось мій варіант. Митуса із гроном дванадцятки наймолодших митців промовили логос до Дажбога. До речі, гроно – це скупчення плодів або квітів на одній гілці, китиця. У цій назві маємо на увазі групу людей, об'єднаних спільною позицією. Логос із давньогрецької мови буквально означає слово. Власне, інструментом письменників було слово, тому така назва добре відображає зміст діяльності тих, хто брав участь. Дажбог в українській міфології – це сонячний бог, якому поклонявся весь слов'янський світ. Бог сонця, світла, добра, буквально «дай Бог», тобто податель добра, багатства. Тепер вам дуже легко буде дати відповідь на запитання про те, які ж літературні групи діяли в Західній Україні. Варто відзначити, що в цей період неформально існують три основні групи серед письменників Західної України. Прихильники націоналістичного напряму, які виявляють орієнтованість на патріотичні мотиви у творчості, пролетарські письменники, які орієнтуються на політику Радянського Союзу, та письменники ліберальної орієнтації, які акцентують увагу на дотриманні мистецьких принципів, відмовляючись від політичної проблематики. Зауважимо, що для тогочасного літературного процесу була властива значна політизація. В умовах бездержавності нації саме письменники взяли на себе відповідальність за розвиток і збереження національної ідентичності. Вони описували сильну, вольову людину, що здатна активно діяти заради об'єднання українських земель та відродження нації. Тепер про тематику творів цього періоду. Історична, яка полягає у зверненні до українського минулого. Урбаністична, що актуалізує події у площині міста. Антивоєнна, що покликана осмислити негативний досвід пережитого протягом Першої світової війни. Феміністична, яка робила наголос на особистості жінки та її ролі в суспільстві. Табірна тема, що акцентувала на суворих реаліях у місцях позбавлення волі. Ці теми представлено у відомих тогочасних творах. Пригадаємо деякі з них. Сьогодні, під час згадки слова Роксолана, пригадуємо дружину Сулеймана Першого Пишного, султана Османської імперії. У сучасній українській традиції вона входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України.
Звідки ти? І як звуть тебе?
Я?
З Червоної Руси. Твої люди називають мене Роксолана Хурем. Татари забрали мене силою з рідного дому.
Саме про неї розповідає Осип Назарук в історичній повісті «Роксоляна». Автор пише про українську дівчину Настю Лісовську з Рогатина, що потрапила в полон до турків, а згодом стала дружиною турецького султана. Протягом сорока років вона брала активну участь у політичному житті Османської імперії, а також прагнула захистити рідний український народ. Андрій Чайковський, якого сучасники називали козацьким батьком, звертався у своїх творах до часів козаччини. Це, зокрема, у романі «Сагайдачний», повісті про Богдана Хмельницького «Перед зривом», повісті «Полковник Михайло Кричевський». Ірина Вільде відображає історії жінок, яким доводиться самостійно долати перешкоди та знаходити своє місце в житті. Пригадаємо роман «Сестри Річинські». Наталена Королева в повісті «Без коріння» відобразила період навчання в Інституті шляхетних дівчат. Осип Турянський у поемі повісті «Поза межами болю» порушує антивоєнну проблематику. Зокрема, розповідає про трагедію Першої світової війни, коли військовополонені змушені були виживати ціною загибелі своїх товаришів. Одним з перших творців табірної повісті був Олександр Гаврилюк. В автобіографічній повісті «Береза» він описав польську тюрму Березу Картузьку. За настроєм та проблематикою твір перегукується з романом німецької письменниці Анни Зегерс «Сьомий хрест». Поет Святослав Гординський у своїх творах описував враження від подорожей. Ми бачимо малюнки вулиць Парижа, вогні реклами. Його поезія – це збереження мистецького стилю Шарля Бодлера, Артюра Рембо та Гійома Аполінера. На цьому тлі змальовано й український Париж – Львів. Поети описують неповторну атмосферу міста. Образ міста Лева стає головним персонажем віршів та новел. Так, Богдан Нижанківський пише повість «Я вернусь до мого міста». А в новелах «Собача справа» та «Дні Степана Гайди» він відображає міські настрої персонажів. Отже, література Західної України до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року має виразну європейську спрямованість. Взаємодіючи з представниками діаспори, письменники дотримуються принципів збереження високої національної свідомості, звертаючись до патріотичних почуттів. Усе це перетворює етап розвитку літератури в Західній Україні на особливу сторінку українського літературного процесу.
Отже, сьогодні ми з вами ознайомилися з історичними та суспільними умовами розвитку української літератури в Західній Україні до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Виокремили літературно-мистецькі угрупування, проаналізували тематику творів або, перефразую, Митуса із гроном дванадцятки наймолодших митців промовили логос до Дажбога. А логос цей розповів про давню історію та козаків, непересічних жінок і чоловіків, які жили в часи війни і страшних таборів. Та все ж їх голоси не загубилися в селах та містах. Тож пам'ятаймо про них, щоб зберегти нашу українську ідентичність у непорушних кордонах єдиної України. Ну а вже наступного уроку ми розглянемо життєвий та творчий шлях одного з найзагадковіших західноукраїнських поетів, учасника групи «Дажбог» Богдана Ігоря Антонича. А на сьогодні все. До нових зустрічей!